Христос посеред нас, шановні друзі! Вас вітає Православний вісник, програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх ясніше допоможуть сьогодні такі теми. Що таке грудневі святки і який стосунок до цього мають святі Андрій Первозванний, великомучениця Варвара та Миколай Чудотворець? Як втілити віру в умовах сьогодення або про будні і свята сучасних українських вірян? Чи можливо досягти гармонії душі через гармонію звуків або про один зі столичних хорів? Звісно, це далеко не все в розмаїтті цікавих новин та сюжетів, які підготувала для вас команда «Вісника». Тож, якщо ви й надалі бажаєте дивитися нашу програму, пропонуємо підтримати наш канал та запросити це зробити усіх ваших близьких та друзів. Також дуже чекаємо на обмін думками, який можливий завдяки розгорнутим коментарям. Саме через них ми зможемо відчути, що для вас є максимально важливим і в якому напрямку нам рухатися далі. Ми пройшли через половину Різдвяного посту. Попереду друга, і вона особлива, адже позначена днями пам'яті апостола Андрія Первозванного, великомучениці Варвари та Миколая Чудотворця, а також іншими святими, які міцно увійшли в календарні звичаї українського народу, ставши для простих вірян по-справжньому рідними. Звісно, усі вони жили на Близькому Сході та в Малій Азії. Але згадаймо, хто перший освятив хрестом Київські гори? Так, апостол Андрій. А чиї мощі потрапили в Київ у дванадцятому столітті як посаг візантійської царівни? Так, святої Варвари. Що ж до святого Миколая, то тут годі і говорити, бо його ікони є в домі кожного вірянина, а чудеса цього святого відбуваються в нашій вітчизні вже багато століть поспіль.
Православна віра з любов'ю була прийнята нашим народом із самого початку. Навіть якщо ми маємо певні історичні відомості про те, що хрещення князем Володимиром насаджувалося вогнем і мечем, то мова йде про далекі північні землі від Київської Русі. В Київській Русі прийняли віру з любов'ю. І тому християнство своєю культурою, своєю чистотою і своєю простотою, воно повністю огорнуло всі сфери життя наших співгромадян. І тому православні віряни Вшановуючи в зимові дні, дні пам'яті таких великих угодників Божих, як святий апостол Андрій Первозваний, свята великомучениця Варвара, преподобний Сава Освященний і, звичайно, що святитель Миколай, не тільки на початку дня прославляли Бога у храмовій молитві, але й довгі зимові вечори присвячували своїм спілкуванням, якимось певним мріям, якимось певним обговоренням. Тому, звичайно, що в народні традиції ввійшли так звані зимові вечорниці, коли дійсно люди збиралися без світла для того, щоб, як казали старі, старі люди, погуторити. І серед цієї гуторки, серед цієї розмови народжувалися перш за все благочестиві пісні, благочестиві колядки, благочестиві історії, в яких люди згадували всі події, пов'язані з Днем пам'яті чи апостола Андрія Первозванного, про якого з оповіді преподобного Нестора Літописця знали, що він благословляв київські землі, згадували про великомученицю Варвару, мощі якої із давніх давен почивали в Києві, і неодноразово біля них по молитві Господь звершував різні чудеса і благодіяння для киян і всіх жителів довколишніх населених пунктів. І, звичайно, що згадували святого Миколая. Поруч, поруч зі старшими людьми, які складали благочестиві релігійні пісні і колядки, збиралася і молодь, яка трішечки по-веселому, але десь там напівжартівливо, пробували щось погадати, пробували щось помріяти про своїх наречених, майбутніх, суджених. І, звичайно, що всі ці благочестиві, вірніш, в благочестя зодягнені традиції, вони в тій чи іншій мірі збереглися донині. І ми можемо тільки сказати, що в ці довгі зимові вечори ми маємо не тільки вирішувати свої побутові справи, не тільки згадувати і мріяти про те, що наближається Різдво Христово, але й маємо присвячувати ці вечори для молитви. А якщо є можливість, то і для родинного спілкування. Не біймося спілкуватися один з одним, не біймося спілкуватися саме в межах своєї сім'ї, тому що турбот буденних нам вистачить на все життя, а інколи ми не встигаємо наговоритися. Говоримо про Боже, згадуємо про великі чудеса, згадуємо про великі милості Господні, які звершувалися до наших дідусів, прадідусів, прапращурів по молитвах святих Андрія Первозванного, святителя Миколая і святої великомучениці Варвари.
Щодня ми ідентифікуємо себе відразу в кількох іпостасях, як громадяни, як носії професії, як члени родини. Але є ще один дуже важливий маркер – хто ми по вірі. Адже хто б ми не були за національною або професійною ознаками, усі ми прикликані до небесного громадянства. І далі ви дізнаєтеся про те, як українські віряни проявляли свою релігійну ідентичність протягом усього минулого тижня.
п'ятнадцятого грудня у неділю двадцять п'яту після П'ятидесятниці блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Після божественної літургії блаженніший архіпастир побажав пастві необхідного для земного життя спасіння у житті вічному і миру нашій землі.
Наших словеса или помышления лукавствия, но любовью Твоею уязви души наша, да к Тебе всегда взирающе и еже. Благослови, Владыко. Благословенно Царство Отца и
сімнадцятого грудня, в день пам'яті преподобного Іоанна Дамаскіна та святої великомучениці Варвари, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в академічному храмі Київської духовної академії в ім'я преподобного Іоанна Дамаскіна на території Покровського Голосіївського монастиря. Предстоятелю співслужили голова учбового комітету при Священному синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, митрополит Хмельницький Староконстантинівський Віктор, ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр, проректор з виховної роботи архієпископ Згурівський Амвросій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, члени професорсько-викладацької корпорації, студенти Київської духовної академії семінарії та гості у священному сані. На малому вході блаженніший владика відзначив богослужбовими нагородами викладачів духовної школи та насельника Голосіївського монастиря. За божественною літургією митрополит Онуфрій висвятив на диякона студента другого курсу магістратури Київської духовної академії Владислава Полюховича. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою та мощами преподобного Іоанна Дамаскіна, які напередодні були передані в дар академічному храму. Після відпусту предстоятель привітав усіх з престольним святом та благословив паству.
І благословить життя вічне.
Кожен храм є святиною, передусім це місце єднання із Господом та спільної молитви до Нього. Цей зведений на території Свято-Голосіївського столичного монастиря на честь преподобного Іоанна Дамаскіна, богослова і філософа та церковного поета середини сьомого століття. Спочатку храм слугував для братії як трапезний, а минулого року, після вимушеного переїзду київських духовних шкіл на територію Голосіївської пустині, став іменуватися академічним.
Для київських духовних шкіл, академії семінарії, академічний храм завжди був і залишається дуже важливим місцем. Як говорять наші ієрархи, священноначалія, наш предстоятель, академічний храм – це перша аудиторія нашої академії, найголовніша аудиторія, оскільки завдання перед духовними школами стоїть підготовка священнослужителів, підготовка місіонерів, проповідників, тих людей, які потім надалі будуть служити православній церкві або в священному сані, або на інших якихось місцях, але нести в народ Слово Боже. І, відповідно, саме храм є те місце, де людина зростає духовно, тому що можна бути інтелектуально сформованим, але не бути духовно зрілим, готовим до цієї місії. І, відповідно, саме в церкві є можливість прикласти ці знання теоретичні до практичного рівня. З іншого боку, ми називаємо академічним храм ще і особливим таким статусом – академічний. Слово академічний, ми знаємо, є таке, надається академічному театру, академічний хор може бути. Тобто слово академічний означає зразковий або такий заслужений певний. Відповідно, в академічному храмі, оскільки він належить академії, він нібито студентський, але з іншого боку, життя богослужбове влаштовується таким чином, щоб воно було зразком. Тому що пізніше наші випускники розлітаються по всій Українській православній церкві і не лише на території України, а вже і за кордоном, або є кліриками інших помісних православних церков. І, власне, оте знання, отой зразок, який вони отримали тут, як треба звершувати богослужіння, як треба ставитися до благоліп'я церковного, воно сприймається саме на цьому рівні. І академічний храм задає, власне, ось цю високу планку, той зразок, взірець, на який потім вони будуть орієнтуватися все своє життя.
Ну а хто ж може краще розповісти про цей Божий дім, як не студенти, для кого він став не тільки місцем спілкування з Господом, а й першою духовною аудиторією, як майбутніх священників.
На перший погляд, якщо дивитися з досвіду перебування в київських духовних школах, То складається враження, що ти перебуваєш в особливому місці. Ти дійсно робиш свої перші кроки у майбутньому служінні, і це тебе надихає, надихає на майбутнє життя. Ти відчуваєш відповідальність, яка є в твоєму серці і в твоїй душі. Приходячи сюди, прихожани бачать, які тут є благоустрій і братська підтримка, яку здійснюють студенти друг для друга. Приходячи сюди, ми тут єднаємося, єднаємося з Богом і з ближнім. Місце єднання друзів і викладацької корпорації. А вже ж храм – це є як багаття, яке розпалене любов'ю і підтримкою.
Ну, загалом, коли ми, наше життя було наповнене життям лаври, саме академічного храму Різдва Божої Матері, ми бачили храм як ідеал. Кращого храму, напевно, для нас, студентів, і не знайти. Адже там було вже все готово для богослужіння, для науки. Загалом храм дуже гарний. Але коли ми переїхали в Голосіїво, то храм ми починали, можна сказати, з нуля. Були голі стіни, але постійно, поетапно ми щось додавали, щось прикрашали. І так як ми могли, то ми зробили, що храм зараз виглядає саме так. Те, що зусиллями ректора, братії, благочинного, студентів і прихожан храму, ми зробили храм саме такий, який він є зараз. І для нас дуже важливо те, що ми живемо в такий історичний, можна, можна сказати, період, що Голосіїво стало новою сторінкою у житті храму, адже храм повністю функціонує так, як і в Лаврі.
Особисто для мене храм преподобного Іоанна Дамаскіна став рідним домом, тому що я несу тут послух панамаря. Цей послух дає дуже важливі навички та знання, які потім знадобляться в служінні майбутнього, в майбутньому служінні священника. Тому я дякую Богу, що маю змогу нести свій послух в київських духовних школах саме в цьому святому місті.
Богослужіння в академічному храмі звершується викладачами київських духовних шкіл та вихованцями у священному сані, а ті, хто цього сану ще не мають, вчаться робити свої перші кроки у служінні Богові, якому присвятили своє майбутнє життя. І не біда, що храм цей новозбудований, не має давніх святих образів. Господь перебуває тут і чує молитви кожного, хто переступає поріг Божого дому.
Генрі Лонгфелло стверджував, що музика – це універсальна мова людства.
Але якщо перенести цю думку на церковну хорову музику, то ми отримаємо досконалий живий музичний інструмент, який транслює відразу два послання. Перше – це тексти богослужіння, в яких закарбовано Святе Письмо та священне передання церкви. Друге – це наші почуття, з якими ми ці тексти сприймаємо. Чи можливо досягти справжньої гармонії в такому поєднанні? Спробуймо дізнатися, познайомившись із одним зі столичних церковних хорів.
Ось і все на сьогодні. Це був Православний вісник. Побачимося за тиждень. Не забувайте підтримувати нас репостами, підпискою та коментарями, адже це запорука подальшого існування нашого проекту. Також продовжуйте у християнському дусі просуватися до віфлеємських ясел, готуючись зустріти свято втілення Бога заради нашого спасіння. І нехай ознакою нашої готовності стануть щира молитва та дієва допомога тим, хто її зараз гостро потребує – біженці, сироти, поранені та знедолені. А святі Андрій Первозванний, великомучениця Варвара, Миколай Чудотворець та інші грудневі святі обов'язково нам у цьому допоможуть, надихнувши власним прикладом. Христос посеред нас і є, і буде.